Мої вітання, ви в кінодомі Войтенка, і, власне, я, Володимир Войтенко, і Сергій Тримбач у нас. І ми будемо говорити про, власне, Богдана Ступку. Ти написав вже багато книжок, на відміну від мене. Богдан Ступка «Метаморфози». Книжка позначена, ну, ти підписав, дякую, 22-м роком. І її можна придбати, правильно?
Так, вона продажу.
Це видавництво «Дух і літера», з яким ми співпрацюємо і знайомі. Дуже гарно з Леонідом Фінбергом, який, власне, і мене не підбив робити книжку у кіноколі про, по суті, постаті культури. І це постаті культури. І в нас вийшла у кіноколі, по суті, історія українського кінематографу від 20-х років до нульових років 21-го століття. І Богдан Ступка дуже цікаво. Вона в тебе структурно в змісті, ну, за змістом, складається із 20 книжок. Що це таке?
Ну, метаморфози, це якби до давньоримських авторів. Ці метаморфози, які метаморфози відбувалися. Тобто кожна книжка про якусь метаморфозу, якусь видозміну. А Богдан Ступка був людиною магічною. От ми з тобою вже говорили про Івана Миколайчука, його магію. А, до речі, вони ж їхня магія перетнулася одразу в кіно на фільмі «Білий птах з чорною ознакою». Відомо, що сценарій написав сам Миколайчук разом з Юрієм Іллєнком, який поставив режисер.
І це був дебют Ступки.
І Ступка 41-го року, як і Миколайчук. Але вони ровесники, але на той момент Миколайчук уже був відомий після «Тіней», «Забутих предків», після «Сну» там і так далі. А Ступка був театральним актором Львівського театру імені Заньковецької. І, ну, так сказати, відомий в вузьких театральних колах. Ясно, що порівнювати театральну аудиторію і кінематографічну не випадає просто. І він дуже хвилювався. Да, значить, спочатку взагалі йшлося про якусь його там епізодичну роль. Хтось підказав Іллєнку, що подивись цього актора. От. А Миколайчук мав грати не роль не Петра, а ту роль, яку зіграв, власне, вже Ореста Ступка. А цю складну роль бандерівця, да.
Ну, він бандерівця грає?
Ну, але Миколайчуку сказали, ви що, ви грали на той момент уже Тараса Шевченка, ви грали одного з комісарів, ви грали в фільмі «Бур'ян» теж там такого правильного комуністичного, ну, прокомуністичного персонажа. До речі, хороший фільм. Я його, коли дивився фільм, коли писав книжку, передивився. Хороше кіно Анатолія Буковського. Ну і за непоганим романом Андрія Головка. От, ну, але Миколайчуку сказали, що ні, бандерівця не може грати людина з вашим обличчям, обличчям позитивної, просто позитивної такої людини. От, це по-перше, по-друге, за вами шлейф ролей. Ваш глядач буде читати як позитивного персонажа апріорі. Значить, ніц, ви зіграєте Петра Звонаря, там же ж сім'я Звонарів, де, ну, це якби прообраз, прототип, це сім'я самого Миколайчука, ну, сім'я, батьки його, діти, велика сім'я. До речі, маленька деталь. Фрозина старша сестра Івана Миколайчука народилася в 31-му році. Наймолодша його сестра Іванка в 56-му. Мати Миколайчуків народжувала дітей впродовж 25 років. Сьогодні це навіть уявити собі неможливо, <laughs> да, щоб... От, а тоді це було якби ледь не нормою. От, да, так от, тому сказали, чому Ступка? Тому що Ступка мав таке несовєтське лицо, не комуністичне, ну зовсім. Це значить, що Миколайчука комуністичне, ну але позитив. А той навіть у театрі він майже не грав в радянському репертуарі, тому що, ну, якийсь таким обличчям не будеш грати. От, він якогось там Фаусті грав, ще щось таке. От. І тому зіграй ти, доручили. І підсумок був ну, несподіваний. Тому що я добре пам'ятаю враження від фільму перші. Всі симпатії були на боці Ступки. Ступка був головним героєм цього фільму. Ну, його персонаж Орест. На симпатії. А він же ж лісових братів очолював. Він пішов у ліс і воював з совітами. Значить, ясно, що це, ну, думаю, в ЦК, які там, значить, і цензори, які вимагали, щоб от з таким обличчям людина, але вони розуміли, що
Ну, він там каже, що це наші гори, це ми тут господарі.
да, це ми тут. От, і в цьому сенсі Цей фільм, при тому, що він все-таки був якийсь правильний десь там в цілому, але ми його сприймали. Ми, я кажу, я тоді був студентом, ми його сприймали як антирадянське кіно. Ну і так його, в принципі, ну, відомий скандал потім на з'їзді Компартії України, що Добрик такий, перший секретар Івано-Франківського тоді обкому, сказав: ви що, у вас там бандерівці, які повернулися із Сибіру, і там такі хати в них, ну він не знав, що на Буковині там всі такі хати розцяцьковані, все це. Ну, словом, і фільм, зрештою, що? Заборонили, практично. Ну, і якийсь час це, звичайно, ну, взагалі українське поетичне кіно тоді, що до побачення. Це як націоналістичне кіно, воно так, воно називалося з етнографічним уклоном, як було сказано по партійній постанові, але націоналістичне. Тобто, що надто у вас все тут українське. Це щось про українське, а про українське не треба. У нас інтернаціонально, у нас всі нації як цукор в чаї, вони, так сказати, вкинули в цю, значить, і а де ви шукаєте там цей рафінадний шматочок український? Та немає його, він розчинився. А тут вони намагаються, ж витягують і кажуть, він є. От. Ну і зрозуміло річ, що на 10 років це взагалі застопорилося, і тому і в Ступки був період складний. Він там знімався в якихось прохідних ролях, знімався в російських фільмах, московських фільмах. Ну, а що робити було тоді? От. До речі, не всі розуміють сьогодні, що Москва тоді була зовсім не тим пеклом, як сьогодні.
Тут багато чого не можна було абсолютно, а там можна.
Да. Да, я міг у журналі «Искусство кіно» надрукувати речі, які я тут би навіть і слухати не захотіли. Тому, ну, якби, тоді ж відомо, що в Москві, те, за що в Москві стригли пальці, тут рубали руку. От так от і Ступка, він знімався в московських фільмах, і саме, ну, але тільки вже в нульовому десятилітті він в Росії дістав справжнє визнання. В нього навіть гонорари були на рівні московських зв'язд найбільших. І от саме в ньому тоді і росіяни визнали, що він як ніхто в пострадянському кіно вміє зіграти оцю всю глибину людську. Тому що більшість акторів вміють грати щось одне. Або низ, оцей морально-етичний, ну, темний, оцей темний, в кожному з нас є щось темне, значить, Або от світле, раніше казали голубе героїв, ну зараз уже так не кажуть, зрозумілих причин.
Так не кажуть, бо
От. Так от Ступка умів грати оце від верхньої регістру до нижнього весь.
таких акторів мало. Він теж артист був.
Да, да. І в театрі,
Та... О, він в театрі, до речі, Миколайчук, ми про нього з тобою говорили в кінодомі. До речі, можете знайти, а сьогодні поставити добрики Тримбачу, мені і Ступці, його вже немає на світі, але ну як немає, він на екрані лишився і він на сцені був надзвичайний.
і він є. Я заходжу в театр Франка. Я, до речі, коли він помер, я десь 2 роки не ходив в театр, я не міг в театр Франка, тому що якось, ну як, і Ступки нема.
Ну, ти ж ще сценаристом був фільму, який Юрій Терещенко як режисер знімав, Богдан Ступка «Львівські хроніки». Це саме про те, як він короля Ліра
Так. Ми за ним поїхали туди, за ним, за театром.
грав.
Коротка гастроль була у Львові. Театр Заньковецької, це на рідній для Ступки сцені. І ми за ним, ми приклеїлись до нього. І 3 дні, ну хіба що в туалет за ним не ходили, а так весь час за ним назир. Зняли дуже багато. Це, до речі, 1+1, Льоша Роднянський. До речі, от дуже легко. Я їм подзвонив, сказав: Льоша, театр Франка їде, можливість зняти. Через годину мені вже дзвонив адміністратор і казав, що які замовлять квитки. Коли які.
Це 2008, здається, рік.
Ні, зараз трошки раніше.
Раніше.
Який? 98-й, 1998 рік.
Ти думаєш?
Не думаю, певно. І ми поїхали, це знімали, значить, і ходили за ним. І це виявилося дивовижно цікаво. Не знаю, чи збереглося весь цей матеріал, тому що 52 хвилини, а ми зняли там годин 8, напевно. І це було б цікаво, щоб це в архіві залишилося. Все це. Треба такі речі зберігати. До речі, робити архів таких великих акторів, ну, взагалі великих людей бажано б. Ми зняли його маму, ми поїхали, він їхав до мами, мама, а він тоді збирався грати «Огнем і мечем» в польському фільмі Богдана Хмельницького.
Я пам'ятаю, так.
І мама, ми це зняли, це залишилось, як мама його відмовляла, казала: Бодя, «Огнем і мечем», це ж антиукраїнське буде щось. І, ну, і це залишилось в кадрі, як Богдан Сильвестрович сказав: мама, ну подивись на мене. Тільки раз такий, значить, ніби завітав, значить, ну диви, ми побачили Богдана Хмельницького. А я отак, Значить, Гітлер. Значить, та я все можу, все буде добре. І от тоді дійсно він такий от справжній, він актор актора життів. Він весь час грав, от він обожнював, як і я. Я від нього значною мірою заразився цією любов'ю до анекдотів і до їх показів. Тобто не просто ж розказувати, це треба показувати анекдоти, а не тільки розказувати. Тому що на міміки, на інтонаціях, на все це. Він просто купався, він обов'язково показував якісь анекдоти, все це. От. Тобто він весь час перебував в стані гри. До речі, він здивував мене ще тим, що він ніколи не повторювався. Значить, і тільки одного разу, десь останній, чи там передостанній рік, один анекдот, він тричі я бачив його, і він страшно реготав. Да, при тому він ніколи не сміявся, сам показують, а тут він сміявся. Ну, це кум кумові, що куме, ви ніколи не захворієте сифілісом. Це ж чого, куме? Бо ви, куме, І, значить, і Ступка ридав, ридав від сміху, що, значить, або, ну, це відомий анекдот, що як, ну, Ступка це робив просто, ну, всі ці модуляції, всі ці переливи, там, настрою, як куме загадать вам загадку, то загадуйте, куме.
І я сміюся.
Куме, загадка дуже непроста, як для вас. Ну, то загадуйте, куме. Куме, я вас Куме, ну, розказуйте, бо не морочте голову. Ну, дивіться, куме, я вас попередив. Маленьке, кудлате, на чотирьох лапках, хвостиком махає, ще й гавкає. Ну, куме, собачка. І тут Ступка показав реакцію цього кума, який загадував загадку, і раптом складна, і раптом так швидко, 2 секунди, 40-секундна пауза. Ну як? Ну як він міг? Потім нарешті він з полегшенням. Куме, ви знали.
Ой, Боже, Боже.
Він мені розказував, що один з акторів, який послухав цей анекдот і побачив, він упав на коліна, підняв руки, говорить, сказав: «Нет, Гоголь жив». А це справді, до речі, от Гоголь завжди просив: дайте мені анекдот. Анекдот це є, що багатьох людей, от в мене в тому числі. Тому що це часто це сценарій, якийсь фабула, її можна розгорнути в «Мертвої душі», в «Ревізор», можна розказати за 3 хвилини, навіть за 2.
Але тут є вже оця матерія життя, оця історія якась житейська, яку можна помацати руками.
Я згоден з тобою. Люди добрі, спробуйте купити, є і в дусі літері, є крамниця в інтернеті, і в інших, очевидно, мабуть, в книгарні є вона була.
Ну, в кінотеатрі «Жовтень», наприклад, в Києві, звичайно, хто киянин, то може.
О, це в Києві, та? Та. І ви там історії ще багато різних дізнаєтеся, а
Ну, да, тут чимало історій якраз, оскільки я знав Ступку особисто, то тут якби особисті враження від нього.
ну, я тут згадував фільм, який ви разом із Терещенком, ну і Ступкою робили, Богдан Ступка, «Львівські хроніки», а він якось в такому доступі широкому присутній.
На жаль, ні. На жаль, поки, ну, принаймні рік ще тому, десь я зараз не перевіряв, но
Немає, та? Ну, я сподіваюся, що буде, тому що це важливо.
ну, це 1+1. Це 1+1, і могли б вони навіть виставити, бо...
Ну, треба якось про це потурбуватися.
Да.
Я думаю, що прийде час, коли ви зможете подивитися цей фільм, а це дуже цікаво. Насправді, Богдан Ступка там, ну, я не знаю, де він цікавіший тут, ну він там живий, на екрані.
І він там справді, ти сказав, що він короля Ліра, там справді ми зняли цю виставу, і там є, наприклад, такий епізод, що коли Ступка, ну, Лір падає, там його на ношах виносять, ми за ним, і він іде в гримерку, ну це ще не фінал, він іде в гримерку, довго шукає, ніяк не може знайти ключ від гримерки, і він заходить в гримерку і падає просто. Це не картина було. Це. І в нього обличчя таке, і я оператору кажу, Коля Мандрич, кажу, знімай, знімай. От, він, таке враження було, що він помер. Ну, повністю виснаженість якась. Він викладався, оце його одна із його сутнісних рис Богдана Ступки, він викладався на сцені на повну. Далеко є талановиті актори, які дурака валяють іноді на сцені, а може і не іноді. А він викладався, і потім він розплющує, це в фільмі залишилось, він розплющує очі і каже, слухайте, мені 58 років. І я вже отак. А як раніше це в 80 грав? Тобто, ну, справді, роль, ну, Шекспір, тут така потуга, якщо ти вгризаєшся, входиш в саму серцевину цієї ролі, то це величезна, потужна енергетика.
Сергію, дякую тобі. Люди добрі, вам теж. Заходьте до нашого кінодому і ви почуєте, ну, таке ж саме цікаве, як зараз, навряд чи цікавіше, але я сподіваюся. До зустрічі!
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? І живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Ліна Костенко. Крила.